Друзі, реальна правда про Міндіча. Як так вийшло, що Ткач з ним особисто інтерв'ю зняв в Ізраїлі, а наші органи сказали, що ми не знаємо, як його знайти. Тобто блогер виявився сильніше, ніж він. І також я вам розкажу, що Міндіч в цій всій схемі просто пешка, є люди, які набагато більше з бюджету потягнули, ніж Міндіч. А Міндіча козел отпущення просто. Коротше, розповсюджуйте це відео, поїхали. Отже, я думаю, ви всі бачили відео зараз, як Ткач не просто десь зняв фото здаліка, а прям взяв інтерв'ю у Міндіча в Ізраїлі. І от питається, як так, що блогер, ні, ну я розумію, українська правда, у них великий медійний ресурс, але ви більшість відео про це побачили десь в соцмережах, ну в TikTok, наприклад, да? І як так вийшло, що блогер зміг інтерв'ю взяти у такого преступника розыскуемого, а наші служби сказали, ну, ес бе у, що ми не знаємо, як його знайти, він втік, ми нічого не знаємо. Але блогер виявився сильніше і потужніше, ніж от, структура ес бе у в Україні. Саме цікаве, друзі, що Міндіч, він же просто пешка в цій всій історії, просто елемент, на якого повісили, все зробили козлом отпущення, він корупціонер, він багато забрав, це все понятно. Але нам його так кинули на розтерзання, типу, беріть, делайте, що з ним хочете і так далі. А в цій схемі ж дуже багато ще людей є, про яких ми не чули, не знаємо, і в них набагато більше ресурсу залишилось, залишилось, ніж у Міндіча. І мене це просто дістало, що в цьому винят, винним роблять простих українців в той момент, як такі величезні схеми корупціонери творять, що хочеш, і потім десь собі відпочивають в Ізраїлі. І ще типа їх зловити не можуть. В цей же момент, друзі, зараз відкриті торгівельні зв'язки України з Америкою, і ми відкрили можливість українцям отримати зе пе від трьох до семи тисяч легально офіційно на місяць європейського рівня зе пе, просто розповсюджуючи відео закордонних блогерів, українські новини і так далі в соцмережах. Це абсолютно безкоштовно, я про це все розказую, самі знаєте, де посилання, Т Г К канал, натискайте, я там безкоштовно з вами порозмовляю, бо мене дістало, що українцям не дають можливість заробити. Ідеш на роботу, непонятно, які там копійки просто платять. В Європі на чорні роботи гонять. В той же момент кучу олігархів просто понабирали собі і десь уїхали по світу і катаються. Ще їх типу зловити не можуть. В той же момент простий блогер ловить, а українців можливості нема. Дуже довго, друзі, працювали над цією можливістю для українців. Я покажу вам реальні приклади, як українці отримують зе пе європейського рівню просто за допомогою телефону і інтернету. Всі ці можливості відкриті. І зараз відкриються торгівельні зв'язки між Україною і Америкою. Офіційно, легально це все абсолютно повністю. Покажу, як працює, розкажу, як до цього підготуватися. З нами, без нас, як хочете, просто розкажу, як ви можете нормально себе почувати, а не будь оцю частиною цієї м'ясорубки, де на копійки, на шаги приходиться виживати в той момент, коли тут непонятно, що таке робиться. Самі знаєте, де доступ, три крапочки вгорі справа, відкритий браузер. Отже, друзі, я просто дивуюсь тому, як Ткач а, знаходить цих людей, хоча це загальнодоступна, в принципі, інформація, як він легко до них доходить, як він з ними розмовляє. Ну, ясно, це величезна робота, браво йому, супер, красавчик. І як не можуть це зробити наші органи. От він, типу, ж в розшуку, туди-сюди, і вони не знають, як це зробити і так далі. Ну, нас, українці, просто тримають за дураков. Нам треба бути, друзі, дружніше, тому що там, де ми з вами знаходимося, як бачите, з нами ніхто особо не вважається. І намагатися зараз своє життя привести до норми, особливо а, своє от, а, становище копійок, шагів в своєму кармані, бо нікому ми